Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснити створення акта приймання-передачі основних засобів для агрогалузі. Для початку ми обираємо підсистему «Корпоративний облік основних засобів». Інвентарна картка, на основі якої буде створюватися даний первинний документ, знаходиться в довіднику основних засобів. Заходимо всередину для того, щоб переглянути цю інформацію на певну дату. Натискаємо «Зберегти». Картка, за якою не створений акт приймання, відображається червоним кольором. Обираємо пункт меню «Первинні документи», «Документи». Тут будуть відображатися всі види господарських операцій для цієї підсистеми. Працювати ми будемо з блоком, який має назву «Акт приймання-передачі основного засобу». Заходимо всередину папки подвійним натисканням та створюємо новий документ. Обираємо пункт меню «Права кнопка миші «Додати» або натискаємо на іконку на панелі інструментів. В документі, що відкрився, вказуємо потрібний нам основний засіб. Занурюємося у довідник основних засобів та обираємо новостворену картку. Після цього заповнюємо рядочок «Причина зміни». Занурюємося у довідник причин зміни та вказуємо відмітку «Код номер 1 Купівля». Після чого натискаємо «Зберегти». За новоствореним первинним документом відображається певна кореспонденція рахунків. Ми можемо проглянути сформовані проводки, використавши пункт меню «Права кнопка миші, Проводки, Пошук проводок». Відображена інформація за субрахунком 105 «Транспортні засоби». Також ми можемо роздрукувати цей документ. Натискаємо права кнопка миші, Друк, Друк екземпляра документа. Натискаємо відміточку «Зберегти», підтверджуючи дані по нашим підписантам. Та отримуємо готовий документ. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!